Щомісячно школою тактичної медицини командування медичних сил Збройних сил України здійснюється навчання та випуск бойових медиків, які у подальшому доукомплектовують підрозділи Збройних сил України. Навчальна програма складається переважно із практичних завдань, відпрацювання сценаріїв, наближених до оперативної обстановки на полі бою.
Кінчили перший етап. Думали, що буде легше, але дуже тяжко. Але ми все встигли, все справили, всіх поранених відправили. Все було дуже круто, всі попрацювали на відмінно.
Тут дуже-дуже задоволена інструкторами, дуже багато чого навчили, все прекрасно вообще. Я йшла, йшла іменно з ціллю на медицину, медиком, поэтому ні, не шкодую. Дуже класно, дуже подобається.
Курсанти школи відпрацьовують алгоритм надання домедичної допомоги на усіх етапах медичної евакуації, починаючи з надання допомоги на етапі під вогнем до медичної допомоги у польових умовах, де відпрацьовують теми сортування поранених за умов масових санітарних втрат та подальшу евакуацію. Інструктори школи акцентують безпосередню увагу на відпрацюванні практичних завдань, щоб звести фактори стресу, що можуть виникнути в бою, до мінімуму.
Все, молодці, перекуріть, попийте водички і проведемо дебрифінг.